Кияни, я Микола Катеринчук, революційний комендант міста Києва. Звертаюсь до вас з проханням. Зараз найважливіший час для Європейського Майдану. Від нашої кількості на Майдані залежить, наскільки ми будемо сильними і досягнемо перемоги. Я прошу вас приїжджати на Майдан, підміняти тих, хто чергує, заміняти тих, хто втомився, але бути присутніми на Майдані постійно. Я також звертаюсь до чоловіків. Приходьте до нас. Записуйтесь у групи добровольних народних дружин при комендатурі міста Києва, щоб зберегти спокій і безпеку тих, хто сьогодні на Майдані. Я хотів би також звернутися до киян і подякувати їм за ту підтримку, яку вони дають Євромайдану. Це дуже важливо. Ваша їжа, одяг, ліки, але сьогодні це треба більше. Тому я звертаюся до вас подивитися на ці телефони і допомогти, чим ви зможете. Звертаюсь до всіх комунальних чиновників, до всіх, від кого залежить життєдіяльність нашого міста. Ви маєте бути на своїх місцях і робити все, що від вас залежить, щоб кияни і ті, хто знаходиться на Євромайдані, відчували себе в безпеці і в комфорті. Я звертаюсь до всіх дільничних, всіх районів міста Києва. Я звертаюсь до всіх, хто працює в районних управліннях міліції. Пам'ятайте, що ви давали присягу на вірність народу України. Ви давали присягу захищати громадян України. І сьогодні на Євромайдані, я нагадую вам, стоять саме громадяни України. Революція перемагає тільки тоді, коли вона перемагає в Києві. Разом до перемоги!